Я танцювала в ансамблі «Дружба», і Володимир Годовський зробив постановку «Шкільна сюїта». І саме з цією постановкою ми танцювали по всіх закладах культури е, Рівного. Це було орієнтовно вісімдесят третій, вісімдесят п'ятий рік. Але, ну, спогад, напевно, як і у всіх танцюристів, такий, ну, досить е, специфічний. Тобто вас привели в гримерку, ви там переодягнулися, ви з-за кулісся вийшли на сцену, вас засвічують софіти, ви станцювали, переодягнулися і знову пішли. Це мій перший спогад, що я танцювала в будинку культури. Далі була посвята в студенти. Це теж емоції того, що ти студент-першокурсник, вони вищі, ніж сприйняття закладу. Тобто чогось такого особливо не залишилося. І е, дискотека. Я пам'ятаю, що до мене приїхали мої, мої родичі з Польщі, і Евка хотіла на дискотеку, і ми пішли саме на дискотеку в те приміщення, де нині розміщується виставкова зала Будинку культури. Власне, це було і все. Далі мене доля абсолютно не приводила в будинок культури. Єдине, що я пам'ятаю, що одного разу, коли я брала інтерв'ю Володимира Євгеновича, працюючи на Рівне один, ми піднімали це питання. Тому що саме тоді тимчасово була призупинена реконструкція, а в планах Володимира Євгеновича було її відновлення і завершення до його каденції. Я це добре пам'ятаю, тому що у нас оператори ще тоді приносили відео, яке ми використовували, використовували в цій програмі. Це було таке сіра така споруда з тоді вже заміненими вікнами, правда. Ну, але, але ну, так, такий у неї був не, не дуже презентабельний вигляд. А потім в моєму житті був період, коли мені потрібно було щось змінювати. Ну, певно, у всіх в житті бувають такі періоди, причому хотілося змінити щось кардинально. І я зайнялася пошуком роботи, я звернулася до тих людей, які мене знають, можливо, я можу бути десь цікавою, десь корисною. І мені запропонували спробувати себе в будинку культури, який тоді був на стадії завершення реконструкції, і запропонували мені зайнятися виставковою діяльністю виставкової зали, оскільки лише вона тоді була е, Уже відремонтована, красива, і могла починати працювати. Я проходила повз парк, і мені було цікаво подивитися. Я дивилась на будинок культури і думала, ось тут моя наступна робота. Але в жодному разі я не могла подумати, що ця робота затягнеться, ну, станом на зараз на одинадцять років. Це досить таки багато. Добре чи погано, важко сказати. Це робота. Робота, яка дає мені можливість самореалізуватися, яка дала мені можливість пройти випробування як керівнику, як особистості. Я прийшла фактично без такого досвіду попереднього на керівних посадах. Так, я була програмним директором на Рівне один, але це трішки інше, це менеджер середньої ланки. Ось тому ем, мені потрібно було вчитися разом з колективом, сказати, що колектив був в захваті від нової директорки, я цього не скажу, тому що я потрапила на той період, коли десять років будинок культури був на реконструкції. Тобто він був певною мірою, можна сказати, в такому сплячому режимі. І коли я після Рівне один приватної структури, де, де не можна зупинятися, де ти робиш все, де ти зацікавлений у тому, щоб робити всього багато і всього навчитися і бути корисним, то коли я прийшла в будинок культури, то я взагалі не могла зрозуміти, що відбувається і як таке в цьому світі може існувати. У мене така була, як казав один знайомий, ломка свідомості. Займалися тоді колективи, колективи працювали повноцінно, але вони були дуже автономними. Вони розуміли, що ніхто їм допомогти, власне, не може, тому що зали не було. Якісь концерти давати тут не можна було. Вони навіть орендували приміщення для того, щоб провести свої звітні концерти. Тому я розумію, що адміністрації не було можливості ані від них щось особливе вимагати, ні їм так само від адміністрації. Тому що, ну, ситуація така, дозволила їм займатися, бо це теж е, дуже такий момент е, тонкий, коли займаються колективи, тим більше діти в, в будівлі, де проходить реконструкція. Потрібно віддати належне керівникам колективів, вони займалися, вони все це зберегли. Адміністрація, методисти, вони здебільшого працювали на зовнішні замовлення, тобто це загальноміські заходи. Я вже тоді пам'ятаю, прийшла, багато було концертів, які давались на полігон, на полігоні для військових. От, такі моменти були, да. Ну і все. Активної фази не було. І тут приходжу я, тут закінчується, ні, так, тут завершується реконструкція, приходить нова директорка, яка не знає, як було до цього, і починається новий етап. Ну, для мене це все було природньо і зрозуміло. Я робила так, як я робила, як я не можу не робити. Тобто е, я працювала на результат, і це було питання мого сумління, а не щось комусь довести. А колектив не міг зрозуміти, що відбувається, чому, чому пішло настільки все активно, і фраза «так було завжди», а так завжди було. Ну, тобто це була досить звична для мене, це я чула її дуже і дуже часто. Хтось, хтось подав мені руку, хтось намагався підставити ногу. Ну, ну, <laughs> це ж, скажімо так, я думаю, що це як в будь-якому колективі. Нову людину, тим більше нового керівника, завжди сприймають по-різному, зі застереженням якимось. Так само і мене сприйняли, довелося працювати якийсь час на авторитет, на довіру. Не без доброзичливих людей, звісно, що обійшлося. Але зате мені дуже повезло, тому що я потрапила на той період, коли ще мала змогу працювати з Віктором Марущаком, з Петром Невірковцем. Це люди, які дають тобі впевненість, впевненість в тому, що ти на тому кораблі, який дуже надійний, і ти можеш рухатися, тримати штурвал і рухатися, бо, бо поруч є ці люди. Мені зараз їх дуже не вистачає. Але вони були на початковому етапі моєї керівної роботи. І вони мене підтримували, вони ділилися досвідом, вони мене сприйняли, прийняли. Це немало важливо. Коли я вже знала, що маю бути директором будинку культури, у мене була розмова з директоркою Палацу дітей та молоді Іриною Перебушевською. І вона мені сказала: Оля, ви навіть не розумієте, куди ви потрапите. Я не можу вам цього пояснити, але це одне слово – культура. Далі ви зрозумієте самі. А я досить часто згадую ці її слова і цитую її. Дійсно, це культура. Це дуже така специфічна сфера. Вона мені абсолютно була незнайома. Я виросла в сім'ї, яка ну, дуже і дуже далека від культури. У мене ніхто не співав, не танцював, і взагалі культура вважалася це як, як розвага, як м, щось додаткове, але це не серйозне.
Не професія.
Не професія, абсолютно, не професія. Тобто е, вчитель, лікар, інженер.
Ну, а співати, танцювати – це поза робочим часом, це, це не те. От, тому для мене це була така нова сфера, і е, мені довелося вивчати <laughs> людей культури. Е, коли ми почали знімати програму сімдесят історій М Б К, багато довелося спілкуватися з різними людьми, з людьми з різних історичних періодів будинку культури. І всі ці люди розповідали, наскільки він завжди був сучасний на той час, наскільки він був творчий, наскільки він був е, модний і крутий. І хотілося б, щоб, ну, коли ми працюємо зараз, да, і люди з тих часів дають нам оцінку, що ми молодці, що ми тримаємо цю марку, то це говорить про те, що ми молодці. І хотілося б, щоб ті люди, які будуть після нас, там, через тридцять років, через п'ятдесят, коли вони будуть писати історію, продовжувати і читати історію, передивлятися ту, яку написали ми у свій час в будинку культури, щоб вони теж поставили нам відмінно, що ми молодці, що ми у свій час підняли таку планку, а ми ж розуміємо, да? Планка, планку дуже важко опустити, її потрібно завжди піднімати. Я це відчула в якийсь момент, бо я розумію, що я піднімаю, піднімаю планку, а тут коронавірус, це я так перескочила, тут коронавірус і планку піднімати ти вже не можеш, тому що дуже багато обмежень, обмежень ситуативних, а працювати треба і е, рухатися потрібно, є таке бажання, і ти починаєш щось вигадувати, виходити з тих обставин, які, які створені. Це випробовування, це випробовування, але таке, яке, ну, для, для особистого стерженька, для самовпевненості, напевно, воно час від часу потрібне. Далі, далі почалось повномасштабне вторгнення, і, і тоді було найважче. Найважче не через те, що ми не могли працювати, а найважче через те, що наші хлопці пішли воювати. Ми чекаємо наших хлопців, що вони повернуться, повернуться до нас, і ми продовжимо писати історію таку класну, хорошу, позитивну. Іноді називаю будинок культури моя культурна хатка, моя культурна домівка. Домівка – це те, куди нам хочеться повертатися, де нас розуміють, люблять і приймають такими, які ми є.
Я бажаю, щоб всі люди, які приходять в будинок культури, чи працювати, чи відпочивати, чи займатися в колективах, вони завжди почувалися в своїй культурній домівці, де їх люблять, шанують, поважають і завжди чекають. І нехай так буде завжди. Нехай тут панує атмосфера добра, злагоди, взаєморозуміння, любові і підтримки ще сто років, як мінімум. Після нас!